Але якщо подивитися на ситуацію в Чехії, ми побачимо зовсім інше. Поки в Танзанії адвокат вживає юридичних заходів проти якоба яхла, деякі чеські журналісти опустилися з погляду моралі та людяності настільки низько, що публікують статті, в яких повністю ігнорують свідчення жертв. їм абсолютно байдуже, через що пройшли ці люди. замість того, щоб самим поїхати до Танзанії і вивчити ситуацію, вони не перевірили взагалі нічого, але водночас публікують статті, в яких представляють якоб. Бо яхла як безневинну жертву, нібито кампанії зачорнення. наприклад, у статті на АйРОСХЛАС пан Дворачик пише, що за словами свідків, з якими він спілкувався, свідчення з нашого фільму вигадані. Але з якими саме свідками він спілкувався, ми не знаємо. У своїй статті він посилається на двох анонімних волонтерів без імен і без облич. Виходить, ці два анонімні голоси на думку журналіста мають більшу вагу ніж десятки конкретних реальних людей з Танзанії. Виходить, ці два анонімних волонтери достовірніші ніж реальні словацькі волонтери, такі як Моніка Шурінова, Тетяна Фінікова або її мати, яка неодноразово переказувала тисячі євро на рахунок організації Яхла з вірою, що допомагає будувати дитячий будинок для африканських дітей, але з цими людьми журналіст навіть не розмовляв, Незважаючи на те, що це ключові свідки, він не дав їм жодної можливості висловитися з приводу цієї справи зате в статті ми бачимо довгі цитати від самого Якуба Яхла, де він стверджує, що всі африканці нібито скажуть що завгодно, що вони нібито не розуміють наслідків своїх слів, тому що у них нібито немає такого верховенства закону, як у Європі. Хіба ці висловлювання не демонструють відверто расистську позицію, яка передбачає, що свідчення африканців апріорі менш достовірні аніж слова європейця? Ще тривожнішим є те, що автор статті передає ці заяви без будь-якого критичного аналізу і фактично Ставляє їх як частину законного захисту, ми спеціально переклали ці статті, щоб свідки з Танзанії могли прочитати їх самостійно. Їхня реакція говорить сама за себе.